Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Проходить тільки перша декада березня, а погода взялася така, як на кінець весни. Гадаю, по всій Україні так тепло, чи тільки в нас на Рівненщині. І земля так гарно просохла, розсипається при культивації. З осені ми гарненько її трактором переорали, внесли калійно-фосфорне добриво «Екоплант». А оце чоловік мотокультиватором її прокультивує, і надумали ми, знаєте що, посадити картоплю. Ніколи ще так рано ми не садили у березні місяці. Зазвичай ранню картоплю ми саджаємо в квітні, в половині квітня. А зараз така погода спокусила нас. Тим більше садимо ранньої картоплі ми зовсім небагато. Для себе оцей рядочок 50 метрів. Дивіться, який гарненький, рівненький вийшов рядочок. Та й помічників маємо, чому б не попрацювати? Спочатку в цю довгу-довгу лунку вносимо попіл, адже калій з попелу засвоюється картоплею краще, ніж з будь-яких калійних добрив. Хоча ви почули на початку, з осені ми вносили калійно-фосфорне добриво. При посадці картоплі можна вносити по 2 столові ложки попелу на кожну картоплину. Попіл ми не пересівали, а вносимо разом з рештками перегорілих гілочок. Вони будуть разом і дренажем. Поверху просипаємо уже перепрілим 4-5 років перегноєм, який утворився в результаті переробки черв'ячками різних рослинних рештків та рештки життєдіяльності наших тваринок. А в нас є і кролики, і кури, і кізонька.
І так на всю довжину борозенки в 50 метрів пішло 10 відер перегною.
Попелу ж витратили ми 1,5 відра. Поки ми ось так працюємо, земля ще більше прогрівається, сонечко пригріває, як влітку. Ще з самого ранку я міряла температуру ґрунту і на градуснику показує 4 градуси. А бульби ранньої картоплі можна висаджувати, коли на глибині садіння картоплі ґрунт прогріється до 4-6 градусів. Сама ж картопля в нас прогріта. В кінці лютого, як зазвичай, приношу картоплю в будинок для прогрівання та пророщування. Це ранній сорт Рівєра, який показує свої вічка, що він уже готовий для пророщування. Саме такий метод дає можливість отримувати більш надійні сходи і висаджувати її у більш ранні строки і у менш прогрітий ґрунт. Для появи гарних грубих паростків кожній картоплині потрібне буде світло, тому і розкладаю картоплю одним поверхом в кожному ящику.
Крім ранньоспілої в 40 днів рів'єри, я взяла ще сорт Анну. Вона нам дуже смачна, як молода картопля. Викопаємо спочатку рів'єру, з'їмо, а тоді вже будемо Анну копати. Вона підіспіє до того часу. Різала я цю картоплю вчора-позавчора, як потепліло. Треба було б і раніше, але ми ж не планували садити її в березні. Думали, що посадка буде в квітні. Порізи, як бачите, я також обсипаю попелом. І це обов'язково роблю щороку. А ріжу картоплю для того, щоб прокинулись і сплячі вічка на кожній частинці картоплі, а не завмерли разом з залишками картоплі. І чим більше прокинеться бруньок, тим більше паростків пустить одна бульба. Картоплину не кладу просто на перегній, змішую з землею, а тоді зверху викладаю картоплинку. Кладу розрізом донизу, доверху паростками. Змішати ґрунт із перегноєм уже допомогли мені трішки мої курочки. Дякую їм за це. Відстань між картоплинами повинна бути 25-35 см. Я взагалі орієнтуюсь на свій невеликий крок. Я картоплю розклала, чоловік буде зараз загортати. Загортаємо вручну сапою. Картоплі небагато, один рядочок, а як садимо більше, тоді загортаємо мотокультиватором. Спочатку проходить з одного боку, нагортає землю на картоплю, потім з іншого, але треба так постаратися не робити високий гребінь, щоб картоплина мала силу прорости через шар ґрунту, який нанесли на неї. Для ранньої картоплі корисніше зробити широкий гребінь, ніж високий.
Це стосується навіть і при подальшому обгортанні картоплі. Обгортання картоплі можна робити і кілька разів бажано після дощу, щоб загорнути вологу у картоплю, щоб поглиблення між рядками не виходили дуже глибокими, а самі рядки повинні бути широкими, щоб верх не пересихав. А взагалі не знаю, яка тут думка має бути. Березень місяць ми ще ніколи так зарані не садили картоплі. В довгостроковому прогнозі ще стоять кілька мінусових ночей. Хоч би не змерзла наша картопля. Але ж 25 може не буде. 6-7 градусів морозу може не нашкодить. Вона ж таки все-таки в землі. Агроволокном ми таки плануємо її вкрити і прямо сьогодні ж. Маємо таку 45-ку агроволокно 1,5-метрове, складене вдвоє. Ним ми щороку вкриваємо ранню картоплю, садимо завжди один рядочок. Вкривали щороку просто по землі, поверху.
Але в травні, як бувають приморозки, і та картопля, яка зійде вже під агроволокном, де торкається до нього, вона примерзала. То цього року ми вирішили трішки змінити нашу тактику. Чоловік нарізав з грубого дроту п'ятірки дуги і зробили ось такий невеличкий парничок. Дуги він поставив через кожних майже 50-60 см, а поверху натягуємо агроволокно і прикриваємо краєчки землею. Такий утворився в нас скоріше не парник, а тунель. Ми вирішили, що так буде краще. З таким парничком наша картопля буде захищена і від холоду, і від злив, і від сильних поривів вітру, а також від хвороб і від комах. Я ж, як ви помітили, картоплю нічим не обробляла перед посадкою. Вона ж як сходить, а немає агроволокна, то колорадський жук не дає їй зійти. Він з'їдає зразу все, листочки, все. Не залишається ні одного паростка. А так дійсно трішки агроволокно захистить. Бо картоплю, яку ми вирощуємо пізню, яка росте ціле літо, ми замочуємо в розчині або Престиж, або Максим, або Селекта того року я купляла. А цю ранню картоплю не обробляємо нічим хімією, тому що ж її за 40 днів та треба буде вже вживати. Ми всі любимо молоду картоплю, і діти також, і ми старі, і молоді. То приходиться того колорадського жука вже збирати руками. Але вже тоді і кущі великі, і не така вже від нього й шкода, а спочатку агроволокно нам трішки прикриє. А тепер буду дякувати всім, хто дивився наше відео. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Раді будемо прочитати і відповісти. А зараз бажаю всім здоров'я, наснаги і гарних врожаїв!